Всім привіт! Сьогодні ми йдемо до музею пожарної частини у Львові. Цей будинок побудований у тисяча дев'ятсот другому році. Йдемо.
Позначені, що туди не можна йти. Вогнегасники є п'ять видів. Хто знає, який найбільш е, популярний вогнегасник, яка має бути в офісах, повсюди, в торгових центрах, в машинах? Так, як називається? Порошковий. Перший порошковий. Це найбільш розповсюджений вогнегасник, так? І найпростіший у використанні. Наступний повітряно-пінний, аерозольний вуглекислотний вогнегасник. Так, користуватися голими руками ним заборонено. Чому? Бо запитання сімдесят сім градусів добре, буде з руками?
Це перша протипожежна машина.
Ні. Ми морозимо, тобто треба вміти ним користуватися, спеціальні трубочки вдягаються, ну або вміти користуватися.
Зверху в неї знаходиться насос.
Напрямок, тому там не просто трубочка така алюмінієва. Ось і останній це водень. Запам'ятайте собі. Так. Ходімо далі, їдемо, вже скучно стає. Це причини всіх пожеж. Взагалі, дев'яносто п'ять відсотків причин всіх пожеж це людський фактор. Що це таке? Ви, ми, всі люди. Забули, заснули, не догледіли, не вимкнули, не проконтролювали. Все дуже просто. Так? Коли був блекаут, що? Треба було замикати все з розетки. Тепер, я перепрошую, вольт в розетці. Що це означає? Як думаєте? Я не знаю. У Львові вже прийшла ця вся програма європейських резервів. Тобто в будинку у вас має бути мережа, так, і має бути спеціальна максимальна, тобто максимальний рівень всіх ваших електричних засобів ввімкнений. Має бути, ну не знаю, чи електрики працювали над тим, чи ні, але це обов'язково треба розписати, що можна вмикати одночасно, що ні. Якщо буде перезавантаження мережі, що буде? З проводкою буде горіти, перезавантаження і так далі. Зараз ця проблема дуже велика і особливо в старих будинках, тому що всі... Та не лякання, то просто це, це реальність. Ви маєте бути, коли ти усвідомлений, ти озброєний. Ну, ти для себе знаєш, що коли, наприклад, у Львові якийсь один шахед летить, то ми вже тут всі Боже, такі страшні речі.
Ну так, так. Да, ми просто вже ми вже звикли, ми вже не реагуємо так, але це дуже ж погано.
А вам то, я знаю,
Тому що
погано, у вас
Угу.
Ну, нас немає.
У нас є будинку. У нас, у мене, наприклад, реальна школа, я більше вірю в школу.
Угу.
Школа все ж таки багато поверхів немає. Ну, підвал теж можна. Завалиться будинок і все. Доступу повітря немає. Особливо це стосується панельних будинків. А у вас там той ремонт зал, у нас там сей. Все. Ну, а що тридцять дев'ять років вже прийшла там. Працювала там,
Щось згоріло.
Він керівництво сфери вказівок робив свою справу.
Угу.